Прив'язали проводки до ніг. Ну і задають питання, я їм не даю відповіді, вони то більш, то менш, ну, включають його. Допит був десь 1,5 години.
Через фільтраційний табір Кам'янсько-Дніпровського ізолятора тимчасового тримання, за нашими оцінками, прийшла велика кількість українців. Ті, кому вдалося врятуватися з цього пекла, дістались неокупованих територій та надають нам покази. За допомогою цих та інших джерел в рамках досудового розслідування ми встановили інструменти і методику Федеральної служби безпеки Російської Федерації, за якими діє система фільтраційних заходів, спрямована на ідентифікацію, скорочення чисельності та в подальшому знищення української нації.
Руки і ноги примотали до ніжок стільця. Двохлітровою пляшкою з водою пластиковою мені наносились удари. Одевали они пакет, заматывали на шее скотчем. Через пакет мне он держал нож, чтобы я не могла вдохи сделать. Дрот від офісного чайнику він заматував отут мені на шиї, отак от затягував. Вони знайшли прапор України великий, то вони той прапор Заневський постелив на землю, кинув мене обличчям туди на землю на прапор, ногою на спину і придавив зброю і сказав, що зараз я тебе розстріляю.
Всі фільтраційні дії проводяться за методикою, розробленою Федеральною службою безпеки Російської Федерації, яка спрямована на приниження та моральний злам українського народу.
Тягали, мене 3 дні по ямах тягали, били мене. Мені тільки дали десь на другий чи на третій день, я вже не пам'ятаю, мене вирубали там, то все, жара така, мені сказали: "Води. Хочеш?" Я кажу, я махнув, да, кажу. І мені впхали бутилку в рот, я її половину випив, а потім до мене дійшло, що то сцаки.
Громадян затримують та ідентифікують. Тих, кого визнали лояльними до окупантів, ставлять на облік та видають паспорти Російської Федерації. Інших конвоюють до катівень, де здійснюють над ними фізичне та сексуальне насильство, катують електричним струмом, здійснюють моральний тиск. Якщо громадяни змінюють свою позицію в бік окупаційної влади, їх відпускають. Деяким видають довідки про те, що вони пройшли фільтрацію. Як правило, більшість з них покидають тимчасово окуповану територію Та тікають на неокуповану або за кордон. Громадяни України, які не змінили своїх поглядів по відношенню до окупантів, вивозять до місць несвободи. Деяким з них висовують необґрунтовані обвинувачення та призначають терміни покарань. Як правило, їх обвинувачують в екстремізмі та причетності до терористичних операцій.
Вы осуществляли деятельность, направленную на дискредитацию органов власти Российской Федерации, военно-гражданской администрации Запорожской области. Препятствовали работе органов социального обеспечения, чем дестабилизировали социальную обстановку в Запорожской области. За указанные действия в соответствии с указом главы военно-гражданской администрации Запорожской области вам применяется мера наказания в виде принудительного выдворения за пределы территории Запорожской области. Вам понятно? Да, понятно.
В подальшому ці особи мігрують по різним колоніям. В кожному місці несвободи до них застосовують постійно тортури, фізичне та моральне знущання, вони перебувають в нелюдських умовах утримання, на жаль, деякі вмирають від катувань. Слідчі Національної поліції України вже встановили куратора від Федеральної служби безпеки Російської Федерації, який здійснював організацію незаконного затримання проукраїнсько налаштованих громадян, проведення обшуків їх особистого майна, допитів із застосуванням фізичного та морального насильства та імітацію розстрілу. Оголошено про підозру порушення законів та звичаїв війни, стаття 438 Кримінального кодексу України.